22 квітня на телеканалі Дім відбудеться прем'єра воєнної драми «Сімейний консультант». Серіал занурить глядачів у життя психологині та матері хлопчика з синдромом Аспергера. Героїня серіалу допомагає іншим родинам зрозуміти та прийняти світ дітей із розладами аутичного спектру, демонструючи, як важливо знайти спільну мову та гармонію у взаєминах. Кожен епізод серіалу відкриває нову історію, в якій виклики та досягнення у спілкуванні з особливими дітьми представлені як метафора ширших людських взаємин, що піддаються випробуванню під час повномасштабного вторгнення. Серіал показує, як унікальність цих дітей впливає на повсякденні стосунки та розкриває нові грані взаємодії між людьми. В головних ролях Зоряна Марченко та Валентин Томусяк, які неперевершено впораються зі своєю задачею та здивують глядачів своїм вражаючим акторським майстерством. Їхнє вміння відтворювати складні емоційні сцени перетворять перегляд серіалу в захоплюючу подорож у світ глибоких почуттів і розуміння. Загалом в цій історії підніметься важлива тема взаємодії з особливими дітьми та їхніми сім'ями. Серіал закликатиме глядачів до розмірковування про те, як можна бути більш толерантними, сприйнятливими та емпатичними у взаємодії з іншими людьми, особливо з тими, хто має особливі потреби або розлади. «Сімейний консультант» знято на замовлення державного підприємства «Мультимедійна платформа іномовлення України». Пишіть в коментарі, чи чекатимете на прем'єру, ставте подобайку і до зустрічі!